Солов'ї, я на хвилі підіймаюся знову. Є люди мої, моя мова, є у світі одна, вільним словом єдина, це твоя і моя, моя, наша Україна. Якщо на серці дуже важко, або радієш від душі, з тобою друзі все розділять, а там вернуться чужі. Сльоза гаряча українська зустріне знов новий день.
Ой, як гарно ти намалювала.
Покажи.
Покажи для, для тьоті Люди, покажи отам.
Красота. Кому це ти намалювала?
Кажи, кому ти намалювала?
Кому намалювала? Молодець. А покажи свій малюночок. А ти кому намалювала?
Для солдатів.
А що ти хочеш їм передати?
Малюнка.
Перемоги! Кажи, щоб вони були живі і здорові. І верталися з перемогою. Кажи, да.
Шановні славутчани, я хотів би звернути вашу увагу, що наш, наш концерт такий невеличкий, це не є святкування, щоб ви розуміли. Це спосіб привернути увагу до всіх, що в нас в країні йде війна. І ця війна стосується кожного. Кожного від мала до великого стосується те, що відбувається в нашій державі. І от саме таким маленьким концертиком ми хочемо звернути вашу увагу, щоб ви розуміли, що ми та сторона, яка не байдужа. Долучайтесь до нас. Кожен ваш крок на допомогу зведеться в велику-велику річку, яка допоможе нам звільнити нашу державу від того ворога, який стоїть зараз, вже стоїть на нашій землі. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні славутчани, Славутське міськрайонне громадське об'єднання «Майдан» проводить акцію по збору коштів для цільової адресної допомоги нашим славутчанам та вихідцям із сіл нашого району, які нині перебувають у зоні бойових дій на території Луганської та Донецької областей і ведуть запеклі бої з кривавими московськими окупантами. Друзі, зараз до наших привітань приєднується гурт «Щедрик». Вітаємо його!
Я, я, я не вспів.
Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смуток за всю Україну, за розорені села, за згублений край, за ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми дочки й сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми дочки й сини. Хтось з них пісню завів і вона пролунала за Карпатські гори, за весь рідний край. Хай почують усі, Україна повстала, тож лети наша пісня аж за небо край. Хай почують усі, Україна повстала, тож лети наша пісня аж за небо край. Всі повернуться із бою живими, і не всіх дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятає завжди українська земля. Пам'ятайте ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятає завжди українська земля.
Знаєте, в які б часи ми не жили, в яку пору не жили, все-таки дитинство наших дітей повинно бути щасливим. Тому що підняти сьогодні наш дух, все-таки ми співаємо і веселі пісні.
Сюда, девочки, сюда, сюда.
Зібралася звірина, що будем робити? Давай зайця молодця, будемо женити. Давай зайця молодця, будемо женити. Зібралася звірина, вся я дружиною, посадили ведмедя за столом суддюю, посадили ведмедя за столом суддюю, оженили зайця, вибрали куницю, сам заєць дивується, гарна молодиця, сам заєць дивується, гарна молодиця, а сорока білобока поглядає скрива, що куна без хвоста собі полюбила, що куна без хвоста собі полюбила. Оженили зайця, прекрасного молодця, хай по лісу не гуляє, нехай собі жінку має, хай по лісу не гуляє, нехай собі жінку має.